Уже другий рік поспіль 9 травня в Україні відзначають День Європи – свято, яке стало символом нової успішної моделі мирної співпраці між державами та євроінтеграції. Цьогоріч на Сумщині через постійні повітряні загрози та обстріли, аби уникнути скупчення людей, скасовано всі святкові заходи. Знімальна група телеканалу «Відікон» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у містян, чи вважають вони себе частиною європейської родини та наскільки наразі важлива єдність народів для наближення перемоги над рашизмом.
Да, ми в Європі. Ми більше Європа, ніж сама Європа. Оце, якщо так подивитися, то що зараз на часі.
Так відіграє.
Ми
Так, відіграє роль щита.
Дуже-дуже важлива єдність, тому що тільки в єдності ми зможемо перемогти, здолати всю вот эту нечисть, яка на нас напала, і тільки в єдності.
Чи можете ви прокоментувати тезу, що Україна – це Європа?
Так. Вона не тільки територіальна, вона ще, по суті, європейська дуже-дуже держава. Причому вже дуже-дуже давно. І я думаю, якщо б не ми, не наш народ, то було б дуже-дуже важко і були б зовсім другі наслідки для європейського сообщества.
Дуже важлива єдність народів в теперішній час.
Єдність народів – це завжди гарно, тому що по одному ж, як притча про веник, да? Дуже важливо.
Ну, я думаю, важлива єдність, особливо підтримка нас в наших реаліях.
Чи вважаєте ви себе членом європейської родини?
Думаю, що так.
Чи вірна теза, що Україна відіграє зараз для Європи роль щита? І що ви думаєте з цього приводу взагалі?
Ну, це 100%, звичайно. Зараз, ну, якби не ми, Європа вже б впала. Я так думаю.
Вважаю, що це для нас зараз дуже потрібно. Допомога Європи, їхня підтримка. Звісно, ми відіграємо щит, роль щита для Європи. Це кожен розуміє. Я думаю, в тому числі і в Європі це розуміють.
Мы щиты, ну, я считаю, да, мы защищаем Европу всю.
Так, я вважаю себе частиною Європи. Я вважаю, що Україна достойна бути в Європі. І, звичайно, якби допомагали, може, ще більше нам. Дуже хочеться перемоги. І я думаю, що перемога обов'язково буде. І не тільки завдяки Україні, а завдяки Євросоюзу, нашим друзям, нашим помічникам. Так, я вважаю, що так як Україна знаходиться в центрі Європи, звичайно, вона є щитом для країн Балтії, для Польщі.
Тому мені здається, що це так і потрібно їм, щоб вони нам трошки дружніше допомагали.
Це свято у черговий раз нагадує нам, що Європа починається не за кордоном, а у серці кожного з нас. І як тільки в Україні настане довгоочікуваний мир, День Європи на Сумщині обов'язково відзначимо гучно та зібравшись усі разом.